Як організовано життя в початковій школі? Якими пільгами можуть скористатися учні? Система оцінок і батьківський контроль у початковій школі. Вітаю! Це цикл відео про освітню систему Угорщини, який робимо ми, співробітники гуманітарного проєкту Budapest Against War в гімназії Piarista в Будапешті. У цих відео ми розповімо, які освітні можливості мають батьки-іноземці, що живуть на території Угорщини і мають статус тимчасового захисту або посвідку на проживання у цій країні. Заняття в школі зазвичай починаються о восьмій ранку. У першій половині дня обов'язкові уроки. У другій працює подовжена група, де діти грають і роблять домашнє завдання. Також у другій половині дня у школі працюють гуртки та факультативні курси. У школі учні отримують триразове харчування – сніданок, обід і полуденок. Харчування платне, але сім'ї з низьким достатком мають можливість подати заяву на безкоштовне харчування. Якщо в сім'ї троє і більше дітей, шкільне харчування також безкоштовне. Два-три рази на рік у школах проводяться батьківські збори з класним керівником. На них обговорюють життя класу та навчальну програму, підготовку до олімпіад, конкурсів і свят, складнощі та успіхи класу. Крім цього, батьки мають можливість зустрітися з класним керівником або педагогом-предметником особисто. Це називається приймальна година. Фогадоора. Домовлятися про таку особисту зустріч потрібно заздалегідь. У початковій школі заведено один раз на рік просити таку зустріч у класного керівника. Оцінки виставляють за п'ятибальною шкалою, де найнижчий бал – один, а найвищий – п'ять. У першому класі початкової школи оцінки не ставлять. У наступних класах успішність записується вчителями в електронний онлайн-журнал «KRÉTA». Батьки можуть увійти в систему KRÉTA з індивідуальним ідентифікатором, який необхідно запросити в школі. Тут вони можуть відстежувати оцінки своїх дітей, навчальний план, розклад занять, запізнення та пропуски. На урочисті заходи, такі як початок і кінець навчального року, випускний у дитячому садочку та школі, дітям та учням необхідно приходити у святковому одязі. Зазвичай це означає білу сорочку або блузку, темну спідницю або штани і туфлі. У початковій школі всі учні, зокрема діти-іноземці, отримують студентський квиток «Д'які газольвані». Це пластикова картка з фотографією учня та унікальним номером. З нею можна отримати пільги на проїзд, купівлю квитків у музеї та театри. Класи часто організовують культурну програму, наприклад, екскурсії, відвідування музеїв, театрів і походи. У Будапешті діти до чотирнадцяти років, які відвідують початкову школу, можуть безкоштовно користуватися громадським транспортом. Відвідування школи в Угорщині є обов'язковим для дітей до шістнадцяти років, тому після закінчення початкової школи діти продовжують навчання в одній із середніх шкіл.
гімназії, технікумі або коледжі. Дякую, що були з нами. Якщо ви вимушено переїхали до Угорщини через війну, приходьте безкоштовно вчити угорську мову в гімназію Piarista у центрі Будапешта. У нас є мовні групи для дітей і дорослих, очно та онлайн, а також спорт і допомога зі шкільними предметами. Інформацію для цього відео ми збирали разом з асоціацією Menedek, яка допомагає переміщеним людям в Угорщині. В описі до цього відео ви знайдете посилання на їхні матеріали, які допоможуть краще розібратися в темі угорської освіти.